Так, представтесь, будь ласка, і трошки розкажіть про себе.
Афонін Євген Юрійович, співробітник Служби безпеки України, в службі служу з 2012 року.
Розкажіть, як ви зустріли російське вторгнення у 2014 році?
На службі. Я пам'ятаю, що з 11 на 12 квітня 2014 року я був відповідальний у Слов'янському міськвідділу Служби безпеки України, відповідальний офіцер. І ми вже розуміли для себе, що плануються певні дії ворога на території Слов'янська, Краматорська. І саме 12 квітня, коли почались всі ці події, наш міськвідділ вже був готовий до цього. Там в самій будівлі міськвідділу вже не зберігалася ні таємна інформація, ні зброя. І, в принципі, це була просто пуста будівля.
Як ваші колеги поставились до тих подій, ну, саме до захоплення міста і подальшого ряду подій, що відбулись далі?
Я не можу сказати за всіх колег, я можу сказати за себе і за свого колегу, який весь час, поки була окупація Слов'янська, Краматорська, був поряд, ми з ним вдвох виконували певні завдання, які перед нами ставило керівництво служби по встановленню саме якісного, кількісного складу бойовиків, які знаходились у місті Слов'янськ та околицях, як розташовувались блокпости, хто був основний серед них, як вони, які плани і наміри вони виношували щодо ведення певних бойових дій. Тобто ми займалися цією роботою.
Що було найважче під час окупації, коли ви знаходились у окупованому місті?
Ну, взагалі-то найважче було те, що ми тоді вже для себе усвідомили, що почалась війна, що це вже ті дії, які ну, не можна просто трактувати як якісь там внутрішні моменти, що це на нашій території це вже ворог, ворог, який прийшов з іншої країни, ворог, який прийшов вбивати, ворог, який прийшов окуповувати. Найважчим, ну, мабуть, було дивитись на деяких людей, жителів міста Слов'янськ, Краматорськ, які підтримували, які подалися на пропаганду, які виконували певні вказівки бойовиків і терористів, які зайшли в місто. Тому що першими, хто став прислужувати терористам, це були в основному маргінали, певні такі люди, які потрапляли в поле зору більше міліції на той час. Ось вони організувались в певні банди, які прислужували терористам, ставали на блокпости, займалися мародерством, ходили по хатах, вишукували людей, які були налаштовані проукраїнські, вишукували людей, які допомагали нам виконувати бойові завдання. Ось це було найважче дивитися, що є серед жителів міста Слов'янськ ті люди, які все ж таки прислужують терористам.
На вашу думку, як загалом мешканці Слов'янська, Краматорська поставились до бойовиків та чи існував тут рух опору?
І рух опору існував, з рухом опору ми контактували. І якщо там хтось каже, що більшість людей там Слов'янська, Краматорська підтримувала бойовиків, це не так. Підтримували, певна кількість їх була, але однозначно це була не більшість людей. Тому що більшість людей розуміла, що це бойовики, що це загарбники, що це шлях в нікуди. Якісь там псевдореферендуми, якісь там псевдоголосування, які ніким не легітимізовані. Це, ну, всі ми розуміли, що це фарс і не більше. Однак це дуже страшний фарс, тому що він став саме відправною точкою для війни, для загибелі людей. До речі, 13 квітня 2014 року загинув, пролилась перша кров, і це був співробітник Альфи Біліченко Геннадій, якому і меморіал неподалік Слов'янська є, якраз на місці подій. І ось з 13 квітня вже нам було зрозуміло, що це війна, що гинуть люди, що ці бойовики не остановляться не перед чим, і вони будуть виконувати вказівки своїх кремлівських кураторів. І їм зовсім все одно на життя мирного населення, на розвиток, як вони там казали, що ми там будемо розвивати міста і села, це все. Це все брехня, і ми це все вже побачили і на тимчасово окупованих територіях, і, на жаль, бачимо і дотепер по тим містам, які вони знищили майже вщент.
На момент весни 2014 року у багатьох містах Донеччини та Луганщини відбувалася так звана «Руська весна», але саме у Краматорську і Слов'янську вперше з'явились бойовики, які відкрито використали зброю, відкрито ходили зі зброєю. Чому саме ці міста стали відправною точкою, а не, наприклад, там Донецьк чи Маріуполь?
Ну, є декілька відповідей на ці питання. Я не можу відповісти 100%, однак, по-перше, це, як я вважаю, це було дуже вигідне розташування географічне для того, щоб можна було утримувати місто, скажімо так, малою кількістю бойовиків, для того, щоб утримувати місто. Тому що так розташований, наприклад, Слов'янськ, що там, якщо перекрити певні шляхи, то, розуміючи, що Збройні сили України не будуть стирати міста вщент, тому що вони розуміють, що там є мирні люди і ніхто не буде здійснювати бомбардування або працювати там важкою артилерією саме просто так по місту, вони цим користувалися і, використовуючи жителів як живий щит, вони проводили певні свої операції. Це ми бачили і коли вони виходили і зупиняли колону техніки Збройних сил України, вони вперед себе поставили людей мирних, розуміючи, що військові Збройних сил України не будуть стріляти в мирних людей. І, в принципі, як я розумію, це було ключове питання, чому вони вибрали ці міста. По-друге, ну, мабуть, як ми розуміємо, в них були певні домовленості з керівництвом, можливо, цих міст. І задля, скажімо так, безперешкодного пересування, ну, це моя думка така. Тому, я ж кажу, однозначного питання на це немає, і вони самі не можуть відповісти на це, тому що ми і затримували їх, і допитували, і вони самі, в принципі, не знають відповіді на ці питання. Однак, я думаю, що це так. І ось саме з цих подій, коли вони стали ставити людей як живий щит, і дуже багато людей їх побачило, саме їх методи ведення війни, брудні методи ведення війни, загарбницькі, терористичні, то сформувався дуже потужний, дуже потужний рух опору серед мешканців міст Слов'янськ, Краматорськ, інших, там Миколаївка, всіх міст, Лиман, які були на той час в окупації знаходились. І вони допомагали нам, вони передавали дуже багато інформації. І навіть після того, як терористи покинули ці міста, дуже багато людей вели певні хронології подій, вели певні нотатки, хто допомагав терористам. І це нам дуже допомогло потім викривати колаборантів, викривати посібників і відкривати щодо них кримінальні провадження і віддавати їх під суд.
Як у подальшому склалась доля людей, яка підтримала окупантів у Слов'янську та Краматорську?
Всі вони, ну, наскільки це можливо, понесли відповідне покарання Службою безпеки і Національною поліцією відкрито дуже багато кримінальних проваджень і затримано дуже багато осіб, які на той час були колаборантами або посібниками терористів. І тих, кого ми зловили саме в Слов'янську, Краматорську, ті, хто намагався виїхати, і навіть ті особи, які пішли з терористами там до Донецька, щодо них відкриті кримінальні провадження, є заочні підозри, засудження, і коли б вказані особи не спробували повертатись, їх буде чекати кара.
Частина співробітників поліції та СБУ в тому числі, наскільки відомо, перейшла також до лав бойовиків. Яка їх зараз доля? Ну, чи повертаються вони там, наприклад, з Росії, чи якось визнають свою провину у тому, що вони зробили?
Ну, я думаю, вони вже визнали те, що вони зробили, можливо, найфатальнішу помилку в своєму житті, тому що зрадників не люблять ніде. І якщо особа, яка зрадила присягу, якщо вона прийшла на бік ворога, то вона зрадником рахується і в нас тут, в Україні, і в них, серед їх там бандформувань, вони теж рахуються зрадниками, тому що особа, яка зрадила один раз, вона зрадить іще раз.
Тому яка їх доля, чесно кажучи, мені не цікаво. Всі докази, які ми могли зібрати, ми зібрали. Є кримінальні провадження, є підозри заочні. Деяких, настільки я пам'ятаю, співробітників поліції вдалося взяти. Вони переховувались в інших містах України, думаючи, що їм минеться. Однак ні, кара таким чи іншим чином знайде любого.
Попри те, що відбувалось у 2014 році тут у містах, все одно залишаються люди, які намагаються які симпатизують Росії та намагаються допомагати їх розвідкам. Чому? Чому досі люди симпатизують Росії і намагаються їй допомогти?
Розумієте, я ось скільки з ними спілкувався, мені ніхто так і не зміг переконливо пояснити свою позицію. Як я бачу, це люди, які не змогли реалізувати себе тут. А отже, людині важко признати, що він не добився чогось, тому що він ні до чого не йшов, йому дуже не хотілося щось зробити в цьому житті, щоб чогось досягти. І там він відчував свою якусь значимість, він відчував, що він щось зможе, тому що людині дали автомат в руки або ті спецслужби, які виходять там по різним месенджерам і спілкуються з коригувальниками, вони кажуть, що вони роблять якусь там велику справу. Однак, затримуючи цю особу, поспілкувавшись з нею, ти розумієш, що ця людина просто нічого в своєму житті не досягла, і вона вирішила, що таким чином вона може собі додати якоїсь значимості. Ось і все.
У чому основна різниця між СБУ зразка 2014 року і зразка 22-23 років?
Ну, я думаю, саме реформування і формування нової спецслужби якраз і почалось з тих страшних подій, які почались в 2014 році. Тому що тоді стало зрозуміло, що служба повинна мінятись, служба повинна становитися сучаснішою, що є дуже багато певних напрямків, які повинні реформуватись, які вже реформовано. Тому це дуже, дуже сильно відрізняє ті дві спецслужби в різний час. Зараз ми вже працюємо методами є спецслужб світового рівня. Ми обмінюємось досвідом, і вже деякі спецслужби світу переймають наш досвід, тому що ми вже навчилися, як то кажуть, в бою проявляти ті чи інші методи роботи, і дещо ми удосконалили в роботі. Та спецслужба розвивається, спецслужба реформується і спецслужба стає досконалішою.
Чим у військовому плані та у плані роботи, яка різниця між 2014 роком і сьогоденням, війною, яка зараз точиться?
Ну, розумієте, то різні події. Якщо в 2014 року бойові дії були більш локальні, більш, як то кажуть, ну, може, не такі жорстокі, не такі криваві, тоді ще ворог намагався видати свою агресію за те, що це внутрішній, нібито внутрішній конфлікт. Це просто є певні жителі там Донбасу, які були невдоволені нібито владою, які там піднялися і взяли зброю до рук. Отже, хоча тією ж зброєю їх спорядила саме Російська Федерація. А тепер вже, як то кажуть, маски скинуті, і всі вже бачать, хто агресор, і що Російська Федерація як країна-агресор не остановиться ні перед чим, поки не досягне своїх якихось імперських, можливо, амбіцій однієї людини. Тому що тепер ми бачимо повномасштабні бойові дії на території всієї країни. Я думаю, вже у нас немає, мабуть, жодної, щонайменш, обласного центру, куди б не прилетіли ті кляті ракети, шахеди, і кожну ніч ми бачимо і читаємо у сводках, що збивають там, збивають там. Дай Боже здоров'я нашим повітряним силам, які боронять і закривають небо. Однак ми бачимо, що атаки йдуть по всій території країни. І це дуже страшно.
Так. Для вас Донеччина – це рідний край. Як ви думаєте, що чекає на наш регіон після повної деокупації території? Яке майбутнє для нього?
Відновлення.
Я вважаю, що наш регіон відновиться і архітектурно, і ментально, тому що всі вже побачили, що є насправді Росія, що є насправді руський мир. І ті казачки про Радянський Союз, як було то добре, і якщо там хтось хотів його там відновити, всі зрозуміли, що наша країна вже ніколи до цього не повернеться. Ми бачимо, ми мислимо по-іншому, по-європейськи, ми мислимо прогресивно, і ніяка там тиранія та тоталітаризм в нашій країні вже ніколи не будуть процвітати. І зараз тим, що показують наші Збройні сили, вони показують ту витримку, вони показують уміння, вони показують доблесть і честь, захищаючи свою країну, тому що у нас немає іншого вибору. Ми розуміємо, що іншого вибору у нас немає. І я бачу, що саме на Донбасі буде відновлення в усьому сенсі цього слова. І моральне відновлення, якесь європейське відновлення, і відновлення, дійсно відбудуємо, дійсно дещо зміниться, дійсно, тому що війна залишить свої рани, однак я певен, що Донбас розквітне і це буде дуже скоро.
Найскладніше звільнити та провести там стабілізаційні заходи.
Розумієте, мені важко казати за всі міста і таку глобаль, тому що я більш володію, мабуть, оперативною обстановкою щодо півночі області. На мою особисту думку, мені здається, що найважче буде в тих містах, які знаходяться під тимчасовою окупацією з 2014 року. Тому що пройшов вже досить довгий період часу, і тим дітям, кому на момент 2014 року було там по 8, по 10 років, то тепер це вже дорослі люди, які виросли з якоюсь думкою, що вони живуть дійсно в якоїсь окремій країні під назвою ДНР, що це правильно, що це дійсно така країна, що це дійсно така країна є. І мені здається, що саме в тих містах буде досить важко переконати людей, що змінити якесь їх бачення. Оце буде, мабуть, найважче. Це Донецьк, Горлівка, Луганськ.
Угу. Так, якщо б зараз спілкувались не зі мною, а тут сидів би просто звичайний пересічний росіянин, який споживає пропаганду там з інтернету, з телебачення, що б ви йому сказали?
Повертайтесь додому, поки ще можливо. Просто повертайтесь додому, в свою країну, тому що вас обдурили. Якщо у вас є доступ до інтернету, просто почитайте якісь незалежні видання. Просто подивіться, що дійсно коїться тут. Що це ніяка не спецоперація, це війна. Ви вдерлися до цивілізованої країни, яка живе і жила своїм життям. Ви вдерлися до нас тільки за те, що ми не хочемо жити, як ви. І ви вбиваєте цивільних, ви вбиваєте дітей, ви рушите міста тільки за те, що ми не хочемо жити, як ви. Жоден солдат Збройних сил України станом на 24 лютого 2022 року не перетнув ваш кордон. Ми на вас не нападали. Ви прийшли до нас. Якщо звернутися до мешканців тих міст, які зараз знаходяться в окупації, я хочу вас запевнити, що б вам не казали, які б там лозунги і новини вам не представляли, просто дочекайтесь нас. Просто дочекайтесь, просто знайте, що кожне на теперішній час окуповане, тимчасово окуповане місто – це міста України, які ми звільнимо, які ми відбудуємо, разом відбудуємо. І все буде тільки Україна.